На думку аналітика Андрія Вігіринського, до свого чергового дня народження Україна прийшла не просто в стані війни, а з майже повністю виснаженими ресурсами.
Ми вік Христа переступаємо, напевно, з найбільшими викликами, які колись існували з точки зору державотворення в історії сучасної України. Чому? Тому що не лише фактор війни, але і база матеріально-технічна, людська, соціальна, економічна, та якій доведеться після війни пробувати будувати, напевно, нову чи оновлену Україну, вона значно виснажилась.
Все, що було до війни для нас звичайним, сьогодні майже розкіш. Та ж електроенергія, логістика, свобода пересування, а також цілий ряд моментів з державно-політичного життя.
Про питання політичного плюралізму ми взагалі, напевно, можемо не говорити станом на сьогодні. І плюс ми можемо, очевидно, говорити про втрату певної степені довіри і степені популярності тими політиками минулого, які були. А нових просто немає. Тому це нові лідери, нові завдання, і на них висока відповідальність, яку вони до кінця не усвідомлюють.
Зрозуміло, що за 2,5 роки тяжкої війни наклали свій відбиток на всі процеси в країні. Але, на думку аналітика Вігіринського, основні виклики чекають на Україну після закінчення війни. І тут ключову роль грають політики.
Як тільки у нас політики починають згадувати про таку форму ініціативної своєї роботи, як законопроекти, і ті питання, які врегульовані, а вони врегульовані, ці питання, да, починають нормотворити по-новому. Значить, це із питання врегулювання суспільних відносин перетворюється в питання, яке називається політичного піару.
Що стосується закону про заборону РПЦ і як наслідок, можливо, Української православної церкви, то, на думку юриста, це суто політичний крок, який, скоріш за все, викличе нерозуміння західних партнерів і соціальну напругу.
З точки зору права, не існує принципу поширення індивідуальної відповідальності на колектив. Колективна відповідальність у нас засуджується на рівні європейського законодавства і так далі. Тому цей аргумент тоді не працював і не спрацює цього разу. Бо робити узагальнення на прикладі якоїсь вузької вибірки і робити це узагальнення по призмі, фактично заборони якоїсь діяльності є позаправовим методом суспільного регулювання.
Більше про українські перспективи і нові законодавчі ініціативи влади та їх наслідки дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.